Привіт, друзі! Я знову на зв'язку. Пам'ятаєте, як в одному з минулих відео ми з вами так завзято з вогником в очах встановлювали цього Pinokio? Ну, якщо хтось пропустив, то це було так гаряче, що навіть моя стара відеокарта тоді запітніла. Сьогодні ж ми підемо далі. Ми покажемо, як можна генерувати відео просто на вашому комп'ютері, використовуючи модель Wan 2.1, яка, як кажуть, оптимізована під старі комп'ютери. І це не просто слова, бо мій комп'ютер настільки старий, що пам'ятає ще дискретні часи, коли хмарні технології були просто пилом під ліжком. Тож якщо він потягне, то й ваш ветеран потягне. Отже, що робимо? Заходимо в наш Discovery в Pinokio і шукаємо цю красуню Wan 2.1. Бачимо, що вона гордо заявляє про свою оптимізацію, і ми одразу тиснемо завантажити. Приготуйтеся, бо це займе, десь до півгодини, а може й більше. Це як чекати, поки ваша кохана збереться на побачення, час плине по-іншому. Все залежить від швидкості вашого інтернету. Якщо у вас оптоволокно, то це буде дуже швидко. Якщо ж діапазонний модем, то можна сходити заварити кави, випити, а потім ще й вигуляти собаку, і вона, можливо, все ще буде завантажуватись. В мене ж вона завантажена, бо я тут людина підготовлена, тож я просто її запускаю. Давайте тепер роздивимось цей інтерфейс. Бо тут, як і в будь-якому складному механізмі, є свої нюанси. Отже, Wan 2.1 Text to Video 1.3b. Це назва нашої моделі, яка дозволяє перетворювати текст на відео. 1.3b означає 1,3 мільярди параметрів, що по суті робить її достатньо розумною, щоб створювати щось цікаве, але не настільки, щоб захопити світ. Тут можна обрати моделі для більшої якості та розміру картинки. Просто оберіть модель, і Pinokio її завантажить та використає. Attention Mode, AutoSage, Data Type BF16. Це технічні деталі, які, чесно кажучи, для більшості з нас є чимось на кшталт магії. Просто знайте, що BF16 допомагає цій моделі бути швидшою і легшою для наших комп'ютерів. Це як пересісти з Lamborghini на Tesla. Менше бензину, більше ефективності. Choose a LoRa preset to apply FBP, Save, Delete. Це для тих, хто вже освоїв основи і хоче експериментувати з лорами, такими собі додатковими налаштуваннями, що допомагають моделі створювати відео в певному стилі. Якщо ви хочете, щоб ваші відео виглядали як картина Ван Гога, або як ваш сусід по дачі після 3 літрів самогону, то це сюди. Поки що не чіпаємо. Prompts. Оце наш золотий ключ. Сюди ми пишемо наш промпт, опис того, що ми хочемо бачити на відео. Чим детальніше, тим краще. Не соромтеся вказувати все, від кольору неба до настрою собаки. Пам'ятайте, модель – це як ваша теща, розуміє буквально все, що ви говорите, але іноді інтерпретує по-своєму.
Max Resolution. Тут ми вибираємо розмір нашого відео. 1280 на 720, 720p. Це HD, не Full HD, не 4K, але для старих комп'ютерів це вже перемога. Це як дивитися фільм на старому кінотеатрі. Не ідеально, але ностальгічно. Для моделі 1.3b мені треба переключитись на 480p. Якщо потрібна більша картинка, обирайте 14b або 14 мільярдів параметрів. Number of frames. 16 дорівнює 1 секунді. Це кількість кадрів на нашому відео. Зверніть увагу, максимум тут 193 кадри. Тобто це трохи більше 12 секунд відео. Тож, якщо ви мрієте про епічну сагу в стилі Володаря Перснів, вам доведеться її збирати по шматочках, як пазл. Але для коротких прикольних кліпів це саме те. Я зазвичай ставлю десь 80-100, щоб отримати невеличкий кліп. Number of inference steps. Це, якщо дуже просто, скільки разів модель думає, перш ніж видати результат. Чим більше кроків, тим якісніше і детальніше буде відео, але й довше процес, як у житті. Чим більше думаєш, тим менше робиш. Я ставлю 30, цього достатньо для початку. Advanced Mode. Для тих, хто любить покопатися глибше, поки що тримаємося подалі, бо там можна зламати щось важливе і потім плакати гіркими сльозами, як після розриву з коханою. Set settings as default. Це для збереження ваших налаштувань. Якщо ви знайшли золоту середину, збережіть її, щоб не набрати щоразу знову. Статус. Це, по суті, статус бар. Тут відображається, що модель робить, генерації. Generate. Натискаємо цю кнопку, коли готові до дива. Queue Management. Тут можна керувати чергою завдань, якщо ви хочете генерувати багато відео одразу. Тепер зробимо промпт. Давайте залишимо як є. Великого помаранчевого восьминога на дні океану, що маскується серед скель. Його щупальця розкинуті, а очі закриті. Не підозрює, що краб повзе до нього ззаду, щоб напасти. Краб коричневий з гострими клешнями та довгими ногами. Сцена знята з широкого кута, що показує простори і глибини океану. Вода чиста і блакитна, з променями сонячного світла, зйомка чітка і різка, з високим динамічним діапазоном. Восьминіг і краб у фокусі, а фон злегка розмитий, створюючи ефект глибини і різкості. Досить детально, правда? Я його просто залишив, бо фантазія у мене висихає швидше, ніж фарба на старому паркані. І тепер натискаємо Generate. Я поставлю запис на паузу, щоб ви не нудьгували, дивлячись на процесор, який намагається зрозуміти, що від нього хочуть. Повернемось, коли все буде готове. Отже, ми повернулись. Наші комп'ютери вижили, нічого не згоріло, і це вже перемога. Бачите, ось тут наш результат. Дивіться, що вийшло. Ого, восьминіг, краб, це ж просто чудово. Навіть краб не виглядає як розмита пляма. А як вам фон? Справжня глибина. Хто б міг подумати, що мій старий комп'ютер на таке здатен?
Таким чином, друзі, ви можете генерувати відео на вашому комп'ютері скільки завгодно, без жодних обмежень. Ну, крім тих 193 кадрів, але це вже дрібниці, правда? Ніяких підписок, ніяких лімітів, ніяких купіть преміум версію, щоб зняти водяний знак. Свобода творчості у вашому розпорядженні. Сподіваюся, це відео було для вас корисним і, можливо, навіть трохи підняло настрій. До зустрічі в наступних відео. І пам'ятайте, головне не боятися експериментувати.